Ви, мабуть, також помічали у соціальних мережах безліч постів про психопатів, меми, поради, як їх викрити, як від них утекти. Але давайте я вам розповім, як це виглядає насправді. Як виглядає консультація з людиною, у якої психопатія? І що взагалі це таке психопатія? Психопатія – це не жорстокість, не злість, як часто думають. Це пограничний розлад особистості. Ми говоримо не про психіатричне захворювання, а про особистісні риси, які заважають людині адаптуватися у соціумі, створюють хронічний внутрішній конфлікт і призводять до агресії або назовні, або всередину себе. Які основні ознаки психопатії? Перше – це хронічна дезадаптація. Вона починається ще з підліткового віку і триває все життя. Ці люди не можуть довго триматись в одному колективі, змінюють роботу, конфліктують з системою. Зовнішні і внутрішні конфлікти. Іноді вони відкрито конфліктують, а іноді зовні все ідеально – посмішка, ввічливість, успішність. Але всередині буря, постійне напруження, що поступово виснажує людину. Третє. Порушення емоційної дистанції. На консультації такі люди часто або надто фамільярні, або на ти, або навпаки, переграно ввічливі, надто коректні. Їм складно знайти середину. Їхній внутрішній барометр зламаний. Вони не відчувають, де межа, який емоційний контакт допустимий, яка дистанція безпечна. Консультація з людиною, яка має психопатію, це не про швидке рішення. Це про терпіння, структуру, встановлення меж. Це про вивчення того, як її особистість формувалась і що можна зробити, щоб допомогти їй жити не проти себе, а з собою. Тема складна, але вона реальна і, можливо, не така далека від вас, як здається. Якщо ви хочете дізнатися, як відрізнити психопатію від шизофренії, як не сплутати її з депресією чи неврозом, які діагностичні критерії насправді працюють, напишіть у коментарях, якщо вам це цікаво. Я підготую наступну частину, бо чим більше ми розуміємо, тим менше ми боїмось. А замість ярликів з'являться співчуття і розуміння, як справді допомагати цим людям.